І молотили оцей льон. Не ціпом, я думаю, того, що щоб не порушити саме оце волокно, структуру, да, то брали його і просто такого вибивали, і таким чином ось у нас вибивається, бачите, насіннячко з нього. Повибивали насіннячко, потім з цього висушеного, ну, я, звісно, перед цим його висушували, з оцього висушеного стебла ще волокно видобути не можна, тому що тут оці волокна склеює така речовина, глітин, речовина, яка не дозволяє їм висвободитися. Цю речовину, цю клейковину треба порушити. Яким чином це робили? Були два способи. Льон потрібно було мочити. Або в якихось ставках, або там в річці ви, ну, викопували таке трошечки ложбиночку, складали оцей льон висушений пучечками, ну, щоб воно не втекло, могли там чи колодою, чи камінцем пригнітити. І він має трішечки оце підгнить, щоб оця волокно саме, ви ж знаєте, воно дуже міцне і воно таке гниїнню дуже не підлягає. Ну, але ж треба вловити, щоб не так, щоб там 2 місяці воно це, тоді вже все.
Не забути.
<laughs> Да, не забути. От. Друге, це де немає доступу до цих водойм, до цих ставків чи річок, є ж такі населені пункти, що без доступу, то це дуже часто, в основному на Поліссі теж робили. Викладували оцей льон, викладували шаром на траву, його зрошували дощі, роса, і таким чином, ну, там трішки довший процес, він проводився. Проводила я і такий, і такий експеримент, я скажу, замочувати краще. Уже з нього вже можна видобути волокно. Можна подивитися, він в мене трошки, звісно, в коморі, якби він сухенький був, було б краще. Це можна перевірити просто так, бачите? Про це, і в нас ось волокно оце є. Волокно знаходиться по краю, де кора, там і волокно. Оця серцевина сама не використовувалася.
А, тільки зовнішнє.
Але ж, да, як же ж його, щоб його здобути, треба оцю серцевину зруйнувати, розбити. Для цього використовується такий пристрій, як терниця. Дівчата, важка праця селян була. І оце на цій терниці розбивали таким чином оцю серцевину. Пучечком від середини і пішли по бокам. Знову з цієї сторони від середини Тут важче, да. І пішли по бокам.
Я можу
Ні, ну дивіться, видно, що він насипається.
Так.
Серцевина.
Видно вже все, бачиш,
Да.
Да, це називається костра або костриця.
Давай, ще раз.
Давайте.
То мені сподобалось. То я не даремно ходжу в тренажерний зал.
Оте, що сипеться, костриця називається, да?
Да.
Тепер хоч знати,
Оце сміття — це костра або костриця.
Пальці обережно.
Давай, сильніше.
Як ота досточка називається якоюсь?
І тягни, потрошку, потрошку тягни.
Ні, оті, що б'ють.
А, сейчас.
Молодець.
Клас.
Давай ще раз.
Ні.
Біржа труда на виїзді.
Наймаємось.
Все, то бачиш, скільки вже?
Ну це ще не кінець.
Це, ну, а Це тільки почали, звідси ще раз вибивали оце сміття.
Це тільки початок.
Бачите, ми б'ємо. Можна на вісу, можна до отакої.
А як же з цієї сторони, де оце тримаєте, як його там?
От центру, а потім ми знову, а потім ми ось сюди по оцей і тут вибиваємо. Бачите, знову у нас летить сміття. Ще використовували дитячу працю. Отакі речі наробили. І ще ж знову, уже ж його не вибити, вже ж його не це. На ряднинку стелили, могли навіть у хаті стелити, і дітки ножками топтали. Деякі старожили розповідали, що це було навіть у доволі холодну пору року, що хата іноді оце заставляли робити це вранці, хата ще не зовсім протоплена, і каже, топтали так, що аж пар і іній на стелі був. Тобто діткам теж, ну, таке важкувато було, да. Потім після того, ну я вже не на цьому покажу, бо це в нас такий експериментальний варіант. Після того, коли як ні, та не спортили, це так, знаєте, наросте, щоб просто бачили, що льон це не з пластмаси видобувають, чи не щось такого, а як воно росте і де це волокно знаходиться.
Спортили.
Ось бачите?
Як це придумали?
Мені теж завжди цікаво, як от дійти до цього.
Це якийсь дослідник помітив.
Ну, треба ж було якось, якось.
Ага, о, отак прям видно.
Ні, ну ти знаєш, дивишся на оцю цю
Угу.
Я зараз так трошки.
рослинку, да?
Та їм робить же, як кажуть, робить нічого, вони досліджували.
А, робити нічого була, вона сиділа собі.
Ну, так це.
Сидів чи він, нічого нема було що
Да, нема що
О, супер.
робити.
Смоктував
робити, да.
Отак.
той льон.
Да.
Сидів, сидів і потім такий о.
О, нитка.
На запах. Ага, хімія і не пахне, значить не оброблена отими всякими мастилами чи що, значить можна з нею працювати.
Угу.
От на ній теж залишаються іноді ось частини, бачите, тієї костриці, да?
Сміття.
І щоб цього позбутися, його потім наступний етап обробки – це вичісування.
Щось я покажу. У нас такі старовинні чесалки. Олеся, покажу. Це моє улюблене. Це моє улюблене, да. Бо я на них трошки ще й шерсті іноді дергаю, дергаю, да. Із західних регіонів наш один етнограф каже, це в них називається дергач, бо там на Закарпатті, на Прикарпатті в основному працюють із вовною, із вівцями, і коли шерсть зваляна, то вони його тако, ну, дергають, тріпають. Отак як ми руками з вами тріпаємо, тож, а в нас це і на Поліссі використовувалося, і на Дніпрянщині як чесалки. Ну, я сам процес покажу на сучасному приладі. Ось такий мені наш один реставратор, да, майстер зробив. Яким же ж чином проходить далі чесання? Теж усе воно в пучечках. Да, воно було засмічене, забруднене. Зазвичай беруть отак по центру і починають чесати від кінчиків і доходячи до серединки. Ось так. Раз, вичесують, потім трошечки далі, вичесують, прочесують.
А те, що начесали туди?
Значить, терпіння трошки, Ляна Петрівна. Вичесують. Тут у нас залишається ну, ще залишки костри, і залишається, вичісуються такі короткі і грубі
І коротенькі. Волокна.
волокна. Так? Його не викидають. Якщо якість геть поганенька, то використовували для того, щоб плести мотузки. Якщо якість потім там після другого, наприклад, чесання, зразу прибрали, після другого чесання, вони трішки чистіші, але все ж таки грубуваті, але теж не викидали. Їх використовували для того, щоб пряли нитки грубіші і щоб виготовляти вже з нього ткали рядно більш таки грубшу.
Грубіше, да.
Грубішу, да. Потім, коли оцей процес пройшов чесання, і ще далі чесали на ось таких чесалках-гребенях. Теж починали із, брали за серединку, починали із кінчиків і далі ось таким чином його вичесувати. Знову ж таки, те, що тут залишалося, з нього робили грубше полотно. Ну, там уже сортували, дивилися, можливо, те, що грубше йшло на такі грубшу полотно для чи рушників, ви знаєте, що є грубенькі такі.
Штани чоловічі.
Штани чоловічі, да. От. А те, що краще, вже йшло на більш таку делікатнішу тканину.
Прядно.
І ще був один процес очистки, це була така Щітка із щетини кабана.
Угу.
І оцією щіткою знову ж таки прочесували, але там уже залишки були такі, знаєте, непогані залишки, і можна було з них нормальне волокно зробити. А те, що залишалося геть, уже вичесане, вичесане, це дуже такі тендітні, маленькі, такі тоненькі волокна, які йшли вже на делікатну тканину, на оці сорочки, які ми з вами споглядали.
І на ниточки, щоб вишити.
І на ниточки, щоб вишити, да, бо теж якість нитки для вишивання, ви знаєте, це для нас теж дуже велике значення має. Після того, як уже волокна підготовлені, йшов процес прядіння. Зробити із волокна нитку, її треба закрутити. Ну, зазвичай сідали отако біля цих гребенів, так їх і складали, потім з нього було легко цю ниточку смикати. Закінчується одне волоконце, так, до нього приєднували друге і так далі. Вона пішла безкінечно, чого вона така в нас і міцна. Коли пряли льон, то щоб він не був такий розпушений, зазвичай ще руки потрібно було змочити. Або брали мисочку з водичкою, змочили пальчики, і потім він так, ну, гарно прядеться і це.
Угу.
Або навіть іноді, ну, кажуть, що їли або яблука, або кислі ягоди, щоб виділялася слина, і слиною, да. І щоб ниточку скрутити, для цього використовується веретено. У мене це веретено, ну я вам покажу на прикладі опорного веретена. Якась опора на столі, воно десь може сковзатися, десь щось, або мисочку, або чашечку, або блюдечко. І ось таким чином воно крутиться, нікуди не дівається, не падає, а ниточка собі скручується. Скрутили ниточку, приєднали до неї ось іще. Ось так приєднали. Тут ми тримаємо, вона крутиться, а ми поступово опускаємо її, стараємося, щоб вона була рівномірна. І ось таким чином потім намотуємо. Знову. Ой. Могли бути ще куделі. Куделя – це така палиця, на неї прив'язували і воно трималося. Бо так, бачите, як падає, то воно замотується або ще щось. От. Знову крутимо, воно закручується, витягуємо.
Нитка просто ідеальна. Тоненька така.
Ну да, це дивлячись, як скільки, бачите, тут у мене потовщення йде, я ось тут притримала, трошечки його зробила рівномірніше, щоб трошечки худішеньке було.
Угу. Витягнула. Угу.
Ну, з льоном працювати, це, знаєте, це треба так, як вишивати. Ви ж це якийсь такий складний візерунок чи вирізування, то на людях, знаєте, там щось посчитав, там десь щось задумався, то так стараєшся наодинці. От і з вовною трошки легша ситуація. І ось таким чином, дивіться, намотали ми сюди, а в нас уся робоча нитка, в основному треба, щоб вона по всьому веретену була розмотана. Що ми робимо? Ми робимо ось такою вісімочкою. Раз, намотали, а потім уже по всій довжині. Стараємося крутити так рівномірно, щоб не було таких великих перекрутів перед цим, щоб потім відцентроване таке було веретено. Вона витягується, вирівнюється і стабілізується. Можна трішечки змочити, тоді взагалі вона без перекрутів, тоді можна працювати із оцієї, називається вона рівниця, бо ну, в одну. Або сукають нитки, одну і другу нитку, і скручують отакого, як оце в мене такий подвійний. Але потім веретено крутиться проти часової. Як береш одну, другу нитку, крутиш проти часової, вона так скручується і теж стабілізується. У мене така торбинка є, така в сіточку, ну, із тюлі пошита. І я туди наповнюю цією шерстю і таким чином перу. В тазочок поміщаю, заливаю крутим окропом, миючого засобу, там, чи шампуньки, чи щось таке додаю. І потім так само я його зразу в тій торбинці, можу в ящичку ще отакого поросте, і вона в мене висоха. Коли вона вже висохла, вона вже готова до обробки. Бачите, ще трішки є теж залишки сміття. Потім іде процес, ну це як і в овечої, так і в собачої, тріпання. Ми знаємо, як це тріпать, коли вона ще збита, змита, вона така, ну така, бачите, воно ну, із такими комочками, да, її зваляна, її не ну, важко з нею працювати.
Зваляна.
Тому перед тим, як чесати, зазвичай такого її потріпали, щоб вона була, ну, більш-менш, звідти, особливо як ця овечка, звідти випадає ще сміття.
Масаж мозку. Да, розповідай.
Ага. Після цього йде процес чесання. Ось в мене є такі вінтажненькі чесалочки.
Колаген.
Отак вовну начесують. Нам же ж треба, щоб вона була, волокна були в одному напрямку. Ось так начесують. Тут такі дрібні, дрібні і такі, бачите, вигнуті гвіздочки такі, голочки.
Угу.
Як на собачу чесати.
Потім потрібно її прочесати. Зараз так із...
Вловити ритм.
Так.
Да.
Ні, якщо цілий день то робиш, то воно прилавчується.
Да, воно так зразу це.
Бачите, з одної сторони на другу.
Жаль, у мене маленька собачка.
Потім знову ось так ідемо.
Жаль, у мене маленька собачка.
Ну, то й довго, чи важко, не в одне чіпляється, то й важко ж його потягнути.
Чешемо звідси.
Ну так, воно ж в протилежні сторони.
Ну і таким чином, оце 2-3 рази. В мене висить отакий крючечок, я за допомогою нього запрядаю нитку. Спочатку, коли починаю прясти, в мене тут на оцій котушечці замотана ниточка, звичайна бавовняна.
Якої зовсім.
Я її, щоб мені легко завести її, і я до неї починаю підпрядати вже оцю основну вовну. А потім воно вже само по собі йдеться. Волокна цієї собачки, вони дуже такі, ну, великі, тому іноді деякі нитки прядуть на основі. Отаку катущану звичайну нитку заносять, і потім на неї наложують вовну, і воно йде. Це для тих, якщо вовночка така, вона тоненька, така дуже шовковиста, що воно погано тримається. А це чудово зараз оця сировина, з якою зараз я працюю. Значить, у прялці є колесо і два отаких паза. Ну, це одна нитка, вона просто двічі перекручена. Коли колесо крутиться, крутиться цей механізм. Оця частина, рогулька, вона, коли крутиться, вона закручує нитку. Ви бачите, так?
Угу.
Закручує нитку. Коли крутиться інша, це крутиться котушечка. І воно ниточку закручує на котушку. Відповідно, тільки потрібно зловити ритм, щоб воно ловилося, крутилося і отаково рівномірно подавати на оце веретено. Так. От. І ще на оцій рогульці є отакі крючечки, гачечки. Це потрібно для того, щоб ниточка рівномірно намотувалася. В мене зараз на оцьому середньому, відповідно, намотка йде сюди. Якщо я опущу десь ось сюди, вона намотка піде сюди. Тобто її час від часу треба переставляти, щоб вся котушка була повністю закручена.
Угу.
Так. Отже, дивіться, я просто подаю,
Просто. Я просто подаю.
а воно скручує і намотує собі на...
Все просто.
Ти знаєш, іди собі така.
Да. На качалку така.
Да, зараз сядеш.
Ні.
Я знаю, так я сиділа.
А що я пряла?